Сердечно вас вітаю, мої любі підписники. Сьогодні я вам хочу показати скарб. Це у нас Троєщина, продаж квартири. Трикімнатна квартира, 12 поверх, 78 квадратних метрів, знаходиться на Закревського у нових будинках з дуже розвиненою інфраструктурою. Поруч просто є усе. І по квартирі. Вона у нас трикімнатна, роздільна. Так, санузел у нас також роздільний. Тобто тут у нас ванна знаходиться. До речі, ванна класна, рекомендую, можете таку купувати. Так, тут у нас туалет, бойлер. Це ми зафіксували, рухаємося далі. Собака, до речі, не продається. Вона так за мною слідкувала, переживала, ну молодець, це правильно. Так, тут у нас кухня, зрозуміло. І лоджія, по-модному називаю. <laughs> Так, проходимо далі. Коридор. Усе, до речі, затишно, усе в чудовому стані, я б сказав. Це у нас друга кімната. Тут у нас диван і робоче місце. І третя кімната. Тут у нас двоспальне ліжко, телевізор, мейкап-столик. Затишна, світла квартира. І знаходиться ще в такому чудовому місці. І має такий вид з вікна. Дивіться. Як на мене, то досить, досить гарно. Я ж кажу, скарб. Отож, звертайтеся, квартира на Троєщині, спецпропозиція.